Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Давайте з вами привітаємося. Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Вліво-вправо повернусь, один одному всміхнусь. Привіталися! Малята, наближаються зимові свята. І я гадаю, що у кожного з вас стоїть вже прикрашена вдома ялинка. Сьогодні я пропоную вам намалювати гілочку ялинки, прикрашену іграшками. Я гадаю, що вам сподобається малювати. Починаємо? Перед тим, як ми почнемо з вами працювати, малювати, зробимо пальчикову гімнастику. Приготували свої пальчики. Перед нами ялиночка у голках та сніжиночках. І білочки, і зайченята круг неї будуть танцювати. Ще раз, перед нами ялиночка у голках та сніжиночках. І білочка, і зайченята круг неї будуть танцювати. Ось молодці, підготували пальчики. Для роботи нам сьогодні необхідний тонований папір. Ви можете його самостійно затонувати синім або блакитним кольором, або взяти вже тонований папір блакитного або синього кольору. Починаємо з вами малювати гілочку ялинки. Гілочка ялинки у нас будуть зеленим кольором, відразу починаємо малювати. Ми її намалюємо вгорі та внизу, з однієї сторони та з іншої сторони. Зеленим кольором проводимо лінію, це у нас буде гілочка. Ось така гілочка ялинки. Та намалюємо знизу, з другої сторони. Ось так. Далі, що нам потрібно намалювати, промалювати нам голки у ялинки. Кінчиком пензлика малюємо голочки зеленим кольором. Спочатку внизу, а потім ось так вгорі.
Ось таким чином продовжуємо працювати. Ось я промалювала гілочки, одну вгорі, другу внизу. Далі можемо набрати жовтого кольору та додати ще жовтого кольору, щоб промалювати голки. Ось так. Буде ще красивіше наша гілка ялинки. Вгорі додаємо та додаємо внизу. Далі ще можна набрати на пензлика білого кольору та додати ще білого кольору. Ось так. Ось така гілочка у нас виходить. Закінчуємо внизу гілку. Так, закінчили ми малювати наші гілочки. Далі ми продовжуємо малювати, намалюємо кульки, новорічні кульки. Ви можете намалювати будь-якого кольору, будь-якої форми. У мене вони будуть круглої форми. Одна іграшка у нас буде трішечки вище, ближче до гілочки. Ось така червона куля. А друга куля буде трішечки нижче. Ось така. Круглої форми. А ви можете намалювати будь-яку іграшку. Або, може бути, сніговичок у вас висить на гілочці. Або бурулька. Іграшки бувають різні, різної форми, або може бути овальна, або трикутна ваша іграшка буде. Далі потрібно намалювати кріплення Кріплення намалюємо жовтим кольором. Давайте розглянемо. Ось, наприклад, у мене така іграшка кулька, що у неї є? Куля, далі ось таке кріплення і нитка, за допомогою якої вона висить на гілочці. Тобто ми зараз намалюємо кріплення і нитку. Ось таке кріплення, одне і друге. Ще можемо додати трішечки кольорів на кулю. Додамо біліл, це у нас будуть бліки з однієї сторони. Ось так. Можемо додати трішечки жовтого кольору. Так. Далі, поки у нас висихають наші кулі новорічні, ми намалюємо навкруги різнокольорові гірлянди. Я буду це малювати за допомогою олівця простого та штампика, про який ми з вами говорили вже не один раз. Він може бути маленький, трішечки великий. Якщо його нема, можна малювати за допомогою олівця такого на кінчику кругленького. Що ми можемо зробити? Ми його можемо занурити у фарбу та оставляти ось такий слід. Ось такий, бачите? Промиваємо, набираємо іншу фарбу, другого, іншого кольору і ось так залишається слід навкруги. Набираємо другу фарбу, можемо за допомогою штампика трішечки більше розміру вогника. Ось такі.
Ще можемо намалювати білим кольором за допомогою пензлика. Тут вже ваша фантазія, ваша уява. За вашим бажанням можете прикрасити навкруги. Ось я вже прикрасила навкруги і залишилося намалювати ниточку. Її можна намалювати або тоненьким пензликом, або олівцем, фломастером. Я взяла ось таку чорну ручку та промалюю ниточку. Вона ж тоненька. Ось таким чином ми намалюємо ниточку і з другу. Ось так. Такі ниточки у мене вийшли. Ось майже і готова наша робота. Діти, спробуйте і ви намалювати такі гілочки ялинки з новорічними кульками. Пока-пока! Я чекаю на ваші роботи.